Допоможіть. Я е, зініціювала складську програму по кроватям Стронг. От вони такі, бачите, е, ліжка з двома тумбочками, які прям е, прицеплені до ізголів'я і можуть рухатися разом зі ізголів'ям вліво, вправо, тобто вони не до стіни кріпляться. Вони насправді мінімального габаріта. І просто взяти, якщо будь-яке ліжко з двома тумбами, то двісті сорок чотири – це мінімальний габарит ліжка сто шістдесят на два з двома тумбами. Оце двісті сорок чотири вдоль стіни. І прекрасно прибирати під тумбами, бачите, підлогу можна мити, то есть, і вона реально відкривається на доводчиках. Я замовила на склад в розмірі сто шістдесят на два і сто вісімдесят на два зі спальним місцем по чотири штуки в різних кольорах. Дивіться, отут біленька така м, декор, а я замовила і з чорним декором, і з кремовим декором, і з натуральним декором, і в різних кольорах ізголів'я, в різних тканинах. І вони стали. Люди приходять, кажуть: вау, яке ліжко, все підходить. І замовляють в якомусь своєму кольорі, а те, що на складі готове, не беруть. Люди добрі, візьміть готове зі складу, я вас дуже прошу. Кладівник так кричить, каже, загромоздила весь склад. Пожалуйста, я дам на те, що на складі лежить, десять відсотків знижку. Такий собі, як, якби бонус за те, щоб хоч трошки розвантажити склад, бо прийдеться знімати ще один додатковий склад. Дякую.